Хочете знати, що про паралельні світи говорять різні міфи та культури? Тоді залишайтеся зі мною, бо про це я розповім далі. Чи можуть бути емоції порталом між реальностями? Зараз про це поговоримо. Емоції – це не просто реакція нашого мозку, а електромагнітні сигнали, які змінюють нашу фізіологію та навіть впливають на реальність навколо. І це кажу не я, а сучасна нейронаука. Наприклад, дослідження Інституту математики серця, що знаходиться у С Ш А, показують, що серце має власне електромагнітне поле, яке впливає на навколишній світ. Стан радості, любові чи вдячності підвищує наші вібрації і таким чином прописує для нас більш позитивні сценарії майбутнього. Натомість, якщо ми перебуваємо в негативному стані, наприклад, у страху, тривозі чи у гніві, ми налаштовуємось на частоту менш сприятливих подій. Наш мозок починає підсвідомо фільтрувати інформацію так, щоб підтвердити ці очікування. Що це означає? А це означає те, що наш емоційний стан сильно впливає, а ще й нерідко й навіть визначає, які події та можливості ми притягуємо у своє життя.